Ну що, вилетів перший рій. Йдемо його збирати. Таке не в удобному місці воно стоїть.
Татку. Тупса.
Вісім.
А?
Отак виглядає жало у бджоли, бачиш? Бачиш?
А що таке?
Жало. Бджола вкусила мене, бачиш?
Боже, боже.
Бачиш?
Отаке?
Отаке. Хтось вилазить, хтось залазить. От є в нас матка. Є. Зловив матку. Молода матка вийшла. Матка в нас сидить всередині вже. Треба основну, основну бджілку загнати. Так, сидять тут в винограді, неудобно його рушити, хіба тако зробив. О! О! Красота. Боїшся? А чого?
Вони можуть мене укусити.
Ну, так ти не махай, бо ти так їх дразниш. Акуратно, легенько можеш заганяти їх в ящик. Так. Отако, отак. Молодець. Полегенько залазить.
Та я внизу бджолки.
То звідси треба, Марчик. Звідси треба заганяти їх догори. Тако береш.
І що потім?
Полегесенько, полегесенько, тако заганяємо догори. Отако, тако, тако. Молодець.
Вони мене не вжалять.
Ні, не вжалять. Рій, він завжди спокійний.
Диви, дивися.
Зрозумів?
А коли б, а коли б, дивися, коли б бджоли, а бджоли не кусаються, коли їх не трожать, так?
Так, так.
А так ми їх трожимо, вони їх там.
Ну це рій, сонечко. Якби ти так вулику зробив, вони б тебе вже покусали.
Все, все, не чіпай. Не вкусить, не бійся. Ще сильніше.
Сильніше. Ой.
Давай, давай, не бійся. Давай, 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 давай.
Я не можу так сильніше, болить рука.
<laughs> Та?
Візьму.
Майже всі залізли. О, одна сіла перекурити. Не фокусується.